Теорія про те, що Сталін планував свій похід на Європу, не є чимось дивним для українців, а декому із західних областей старші покоління розповідали про велике переміщення радянських військ до кордонів перед нападом Гітлера. Також за дивним збігом у травні-червні сорок першого року проводилась депортація цивільного населення із західних кордонів ес ер ес ер до Сибіру. Але чомусь в Україні цю тему досі не обговорюють на медійному рівні, хоча у цьому випадку саме ми є найбільш незалежними, бо не маємо сентиментів ні до Сталіна, ні до російської нафти, якою куплено багато істориків у світі, у тому числі і західних. Отож, мета мого відео – запустити свого роду виклик до обговорення цього питання. Для тих, хто не в темі, я коротко розповім, про що мова, і дам посилання на компетентних істориків. А почати я хочу із загальновідомих зі шкільних підручників фактів, щоб це не здавалося якоюсь екзотикою. По-перше, комуністичні ідеологи та Радянський Союз ніколи не приховували, що їх метою є світова комуністична революція, тобто до Радянського Союзу планувалось приєднати взагалі всі країни світу. Ця фраза «Пролетарії всіх стран, соединяйтесь» була написана не будь-де, а на гербі Радянського Союзу. Звичайно ж, після Другої світової ці розмови значно стихли. Але в перші роки існування Радянського Союзу ця мета заявлялась досить чітко і навіть у Конституції було заявлено про світову революцію як мету. Енгельс та класичний марксизм взагалі відкидав можливість революції в окремій країні. Сталін лише тимчасово відклав цю ідею задля зміцнення своєї влади та мілітаризації країни, і це йому вдалося. Допомогла йому в цьому мільйонна рабська робоча сила та С Ш А. Американці в обмін на криваве зерно, золото та іншу сировину поставляли в Радянський Союз цілі заводи у розібраному вигляді, а також спеціалістів до них. В результаті перед вторгненням Радянський Союз був найбільш мілітаризованою країною у світі із кратною перевагою в техніці навіть над Німеччиною. Наприклад, літаків було приблизно в три-чотири рази більше, а танків у п'ять разів більше, ніж у Німеччини. По-друге, в тисяча дев'ятсот сорок першому році на радянсько-німецькому кордоні було дійсно високе скупчення частини цих військ. Факт цього скупчення був заявлений Німеччиною як причина вторгнення в Радянський Союз. І слід сказати, що Молотов у своїй відповіді на ноту Німеччини з приводу початку війни не спростовував факт скупчення військ. А що ж робили там радянські війська в такій кількості? Захисники класичної теорії пояснюють це концепцією так званої активної оборони, але це протиречить факту, що Сталін не вірив у напад Гітлера ні до початку війни, ні навіть у перші дні після її початку. Всіх інформаторів, які неодноразово попереджали про напад Німеччини, він посилав до відомої матері і вважав їх агентами Британії, які хочуть розсварити ес ер ес ер та Німеччину. Та навіть після двадцять другого червня він ще довго не міг оговтатись, звернувшись до народу лише на дванадцятий день після початку війни.
Так звана активна оборона була настільки активна, що лише біля кордону було зібрано армію, що мала кратну перевагу військовій техніці порівняно з нападаючим німецьким групуванням військ. Поступався Радянський Союз лише кількістю людей, і то лише тому, що ще не була розпочата мобілізація. Здавалося б, за такої переваги над атакуючим противником оборона мала б бути досить успішною, але ми добре знаємо, що насправді все пішло зовсім не так. Влітку тисяча дев'ятсот сорок першого року сталася масштабна катастрофа, яку важко пояснити просто невдалою обороною. По-третє, станом на червень сорок першого року Радянський Союз вже був агресивною державою, яка ділила Європу разом з нацистською Німеччиною та вже встигла розв'язати неспровоковані війни проти інших держав. Тобто прецеденти вже були. Отож, яку картину ми маємо в результаті? Ми маємо агресивну мілітаризовану державу із зазіханнями на світову революцію. Державу, яка разом з Гітлером розв'язала масштабну війну в Європі, а тепер сконцентрувала війська біля кордонів із колишнім союзником. І вже на підставі лише цих загальновідомих фактів логічно стверджувати, що теорія приготування Сталіна до походу на Європу як мінімум не безпідставна. Тому не треба передчасно кричати про ревізіонізм. Про який ревізіонізм може йти мова, якщо про те, що я сказав, щойно написано в кожному шкільному підручнику. І ця теорія ніяк не виправдовує Гітлера, адже його війна була загарбницькою, не визвольною, як про це кричали російські ультраправі. Тому тезу превентивної війни ми залишаємо достойним учням Геббельса, що значно випередили свого вчителя у цинізмі та кількості брехні. Але це я озвучив лише відомі факти, про які написано в шкільних підручниках. Якщо ж копатися у цій темі далі, то стає набагато цікавіше. Слід розуміти, що архіви Другої світової на Росії досі засекречені, але вже з того, що встигли розсекретити за часів Єльцина, нам вистачить. Наприклад, був опублікований текст промови Сталіна на засіданні Політбюро дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Ви його також можете знайти на російських сайтах: архів ес ер ес ер, фонд сім, опис сім, документ тисяча двісті двадцять три. У цій промові Сталін досить відкрито, не соромлячись, каже про те, що задача Радянського Союзу в тому, щоб Німеччина як можна довше вела війну з Англією та Францією до повного виснаження сторін, тому необхідно відкинути мір-, мирні ініціативи англо-французької сторони і стати на бік Німеччини. Ну а після війни Радянський Союз, користуючись виснаженням противників, планував свіжими силами захопити Європу. Можливо, в майбутньому оригінал цієї промови рашисти знищать і назвуть фальшивкою, якщо вже не знищили. Але навіть це їх вже не врятує, бо ця промова дуже добре пояснює весь наступний перебіг подій і дуже добре вписується в нього. Далі з'являлись різні документи про розгортання радянських військ, свідчення про мапи в армії, які були мапами виключно ворожої, тобто німецької території. Ну навіть російсько-німецькі розмовники тих часів опосередковано натякають про плани воювати на ворожій, а не на своїй території. Першим, хто масово підняв цю тему, звичайно ж, був радянський розвідник Володимир Різун, він же Віктор Суворов, який у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році втік до Англії, де понині проживає. Зараз він не єдиний, хто про це говорить, але кому цікаво, під відео я залишу посилання на чотирьохсерійне інтерв'ю з ним, бо читати книжки буде набагато довше. Потім цю тему ще більше почав розвивати знову ж таки російський історик Марк Солонін. В нього також є публікації, що можна прочитати на його сайті. Але, як на мене, останню крапку в цій історії поставило відео Марка Солоніна річної давності, на нього теж буде посилання. У цьому відео він припускає, що радянські війська в червні сорок першого року планували розбомбити якийсь власний сарай, потім звинуватити у цьому німців, а це дало б їм виправдання для вторгнення у Німеччину. Це є стандартною схемою комуністів в усі часи, але так співпало, що приблизно у цей же час Гітлер вирішив напасти по-справжньому, може на декілька годин пізніше запланованої Сталіном провокації, про яку він не знав. І ось ця теорія, вона пояснює взагалі все, навіть дуже дивні тексти радянських директив, що виходили після німецького вторгнення. Тобто сталінська провокація дійсно відбулась, дійсно якийсь сарай розбомбили, але довго Сталін не міг повірити, що Гітлер після цього напав по-справжньому, що це була вже не провокація, а масштабна війна. А в директивах Генеральний штаб досі писав про відсіч на провокації та необхідність вдарити по німецьким містам для помсти. І ось це припущення з відео Солоніна, воно все пояснює і ставить усі крапки. Отже, на підставі тієї інформації, яку чув я, дійсно дуже схоже, що Сталін планував вдарити по Німеччині першим. І дійсно дуже схоже, що цей напад планувався за лічені години до нападу Гітлера. Вагомих контраргументів проти цього я не чув, вони зазвичай зводяться лише до емоцій. Якщо ж у наших істориків є якісь заперечення, я згоден їх також послухати, але чомусь з цього приводу досі всі просто мовчать. Хоча я особисто звертався з цього приводу до найбільших історичних українських каналів та бачив, що про це також писали їм люди в коментарях. Отож, шановні знавці історії, тепер я чекаю вже на ваші відео.